Привіт, хлопці. Вітаю нову команду Стусанини з відкриттям театрального сезону. Алекса. Мене звати Володимир Тагвей. Я грав в першому складі Стусанини. Пам'ятаю, як проходив кастинг. Я прийшов до того чувачка, головного режисера, якого звати Алекс, і він заслухав мій вірш. Я спеціально готував вірш, який називається «Мов жертва щирості життя». Це перший рядок. І я його прочитав, як він хотів. І так, і сяк, і так. Він сказав: «Добре, приєднуйся до команди, я щасливий». Я дуже любив цей вірш. Для мене це прям уособлення Стуса, цей вірш, підсумок його життя. Це прям high level. І коли ми вже були в команді, він роздав всім аркуші паперу, вибач, Алекс, і з віршами, дуже-дуже багато віршів, і каже: «Зараз будемо вибирати матеріал». І я лопатив ті аркуші, і я не знайшов цього вірша. І цей вірш не увійшов в виставу. І я був дуже з цього приводу засмучений, скажімо так. І потім ще раз я до цього повернувся. В Києві мали відкрити меморіальну дошку зі Стусом. І сказали, хто задонатить 3000 гривень, той буде брати участь, тобто обирати, що там має бути. Я задонатив, всі діла. Хорошо, блін. І тут мені висилають список, що там може бути, і там немає цього вірша. Я вважаю великою несправедливістю, що цей вірш не там. Або, можливо, це мене так гребе просто, що цей вірш має там бути. <laughs> Я не знаю, хлопці. Може, станеться якесь чудо, і хтось із вас піде в умовне таке СЗЧ по відношенню до Алекса і зачитає цей вірш десь хоча б перед виставою чи після. О, я був би щасливий. Я так зроблю, Алекс, якщо, дай Боже, буду живий, здоровий і буду в Києві. А так, взагалі, успіху, хлопці, все буде добре, все буде Україна. Вигрібаємо далі.